Привіт всім пацанам із Ютуба. Сьогодні з вами BATLESMERCH три, і сьогодні ми зробимо гайд по А К сімдесят чотири М. Це найперший розблокований руський автомат. І не потрібно очків, щоб вона розблокувалась. За цей автомат можна було б сказати, що цей автомат він забутий. Тому що майже ніхто з ним, з ним не грає. Цей автомат не має віддачі по боках, але вверх це приблизно до один кома двадцять вісім сантиметрів. Але і так можна грати нормально. Має тридцять патронів плюс один, одна патрона. І з калібром п'ять кома сорок чотири сорок п'ять помножити на тридцять дев'ять міліметрів. Коли, коли в магазині е, ще є патрони, перезаряджається за два кома дві секунди. Але коли він повністю пустий, перезаряджається за три кома дві секунди. А К сімдесят чотири М від десяти метрів забирає двадцять п'ять відсотків життя. І від п'ятдесяти забирає вісімнадцять кома чотири відсотка. Цей автомат, він не є одним із найшвидкішим. Він стріляє тільки шістсот п'ятдесят патронів в минуту. Має, має два стиля стрільби. Автоматичний і полуавтоматичний, який стріляє по одній пулі. Найпідходший, найліпший додаток до А К сімдесят чотири М це є приціл близького бою, як кобра, е, можна було б, як кобра. Можна було в, в, вставити рукоятку і, і теж ствол. Але на деяку відстань з ним треба стріляти по порядку. Але і з глушителем теж добре грати з цим автоматом. Тут закінчується гайд по А К сімдесят чотири М і до зустрічі. Підписуйтесь і ставте лайк. Пока, до наступної ігри. І тут ще лишу вам геймплей за цим автоматом.
Заново. Ну все, і ось тут закінчується наш гайд по А К сімдесят чотири. До побачення.